Юлія Паєвська Тайра стала цьогорічною лавреаткою премії Станіслава Вінценза. Цю відзнаку за гуманістичне служіння та внесок у розвиток регіонів щороку вручають на форумі «Via Carpatia». Наша кореспондентка Ірина Островська стежила за церемонією вручення. Колего, добрий вечір ще раз і розповідай, з ким тобі вдалося поспілкуватися.
Вітаю, колеги. Отже, церемонія вручення премії Станіслава Вінценза у Домі Франка завершилась. Як ми повідомляли раніше, цьогоріч її лауреаткою стала українська військовослужбовиця, парамедикиня, волонтерка Юлія Паєвська, більш відома як Тайра. Власне, це перша жінка, яка отримала цю премію, бо у минулі роки її лауреатами ставали інтелектуали Мирослав Маринович, Леонід Фінберг, Іван Малкович та Петро Рихло. Власне, Юлія Паєвська зараз поруч зі мною, маємо нагоду з нею поспілкуватися. Вітаю вас. Скажіть, що для вас означає ця відзнака?
Чесно, я почуваюсь трошки як не на місці. Мені здається, що я в такій когорті інтелектуалів, ну, трошки недоречно. Але я думаю, що доречно було прийняти цю премію і переадресувати просто тим, хто загинув від рук російської навали, від цієї орди. Бо саме діячам культури я хотіла би присвятити цю премію, бо я до цього не дуже причетна. Ми знаємо, як знищують всі прояви культури наші вороги. Як тільки вони заходять в село або в місто, вони знищують книжки, підручники, всю літературу, все, що має відношення до культури. Це просто винищується методично. Тобто на це є план, це не випадковість. А дії на всіх напрямках абсолютно однакові. Вони знищують нашу культуру, наші часописи і тут же привозять свої свіжі газети, журнали. Не завжди ліки, але журнали і газети в першу чергу. Бо там немає електрики, то вони одразу роздають друковані матеріали.
Так, власне, під час цієї церемонії вручення ви згадували і говорили, присвячували цю нагороду загиблим діячам культури українським і, зокрема, Володимиру Вакуленку, так? Чому?
Ну, мене вразило просто. Це людина надзвичайно чиста була, з дуже світлою душою, помислами. Я не можу зрозуміти, як можна взяти дитячого письменника і закатувати до смерті. Ну, як вони з медиками те саме. Тобто це люди, я не знаю навіть, чи можна на 100% вважати їх людьми, бо люди так не вчиняють, так і звірі не вчиняють.
Так, і ну, якщо, власне, підсумувати, то ми говоримо про те, що навіть в таких жорстоких умовах, такої жорстокої цинічної війни, в тих умовах, в яких сьогодні живуть українці, в умовах відсутності електрики і так далі, все ж таки доречним є говорити про культуру. Правильно я вас розумію?
Найголовніше – це дух, і це казав наш Іван Франко, в домі якого ми знаходимося, це музей Франка. І культура – це є те, що виховує дух, те, що робить з нас людей, те, що наповнює нас силою. А фізична сила – це не все, що нам потрібно. В першу чергу дух.
Дуже дякую вам, Юлія Паєвська, Тайра, лауреатка цьогорічної премії Станіслава Вінценза. Я ж лише додам, що премію Станіслава Вінценза так само багато років вручають у Польщі, у польському місті Краків. І загалом цьогоріч її лауреаткою стала українська письменниця, поетка, есеїстка, публіцистка Оксана Забужко. На цьому у мене все. Анно, Єво, слово тобі.
Дякую, Ірино, за подробиці і за такі підсумки форуму «Via Carpatia».